Interactive Brokers отримала штраф майже 12 мільйонів доларів. 15 липня регулятор, американський регулятор OFAC та Офіс контролю за іноземними активами штрафував Interactive Brokers на 11,8 мільйонів доларів за порушення санкцій. В період з липня 2016 року по 2023 рік вони обслуговували клієнтів більше 200 рахунків з санкційних територій. Це Іран, Куба, Сірія і Крим. Ось ці люди, власники рахунків, надали документи, що вони знаходяться в інших країнах, але IP-адреса, по яким вони заходили на рахунки, то вони були з цих територій. Ось також там були, зробив внутрішній аудит і повідомив про це OFAC і відповідно отримав цей штраф. Але треба зауважити те, що станом на 1 липня 2025 року у Interactive Brokers приблизно 3,8 мільйона рахунків. Кожного дня відбувається 2,6 мільйона угод. Тобто ці порушення, які вони виявили, це менше ніж 0,005 відсотки від їхнього загального об'єму. Interactive Brokers доволі великий гравець, і він дотримується санкцій. Просто навіть у гігантів може бути збої. І от відповідно вони їх виявляють і блокують рахунки. Тому що ще з 22 року Interactive Brokers просто-напросто не відкриває рахунки українцям, які народилися на тимчасово окупованих територіях, також в Рашки. На тимчасово окупованих територіях це Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька і Крим. Навіть не дивлячись на те, що Херсон зараз в Україні, от, але рахунки він їм не відкриває. Слід уважно дивитись новини. 11,8 мільйонів доларів — це велика сума, але для Interactive Brokers, якого об'єми дуже великі, то це не дуже страшний штраф. Тому, якщо хочете надійно інвестувати, то приходьте на консультацію.